Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на нашу хвилю. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. За інформацією Міністерства соціальної політики, право на отримання житлових субсидій мають ті, в кого плата за житлово-комунальні послуги дорівнює чи перевищує 20% доходів сім'ї. Однак ця вимога почне діяти тільки після скасування карантину, тож до кінця року, як і раніше, нормою є 15%. Цьогоріч в неопалювальний сезон компенсацію на оплату житлово-комунальних послуг щомісяця отримували близько 3 мільйонів українських сімей. За весь 2020 рік заплановано витратити на субсидії 39,3 мільярда гривень. У бюджеті на 2021 рік сума менша – 36,6 мільярда. З чим це пов'язано? Скільки осіб, що проживають на території області, отримують державну компенсацію за житлово-комунальні послуги в опалювальний період та який порядок її надання в умовах дії карантину? Про це та інше ми говоритимемо з заступником директора Департаменту соціальної та молодіжної політики облдержадміністрації Наталею Квят та головною спеціалісткою з питань призначення субсидій відомства Інесою Михайлівською. Ми працюємо наживо. Телефон студії 55 29 76. Здійснюється лайв-трансляція програми на нашому YouTube-каналі під назвою «Суспільне Вінниця». Тож залишайтеся з нами. Тож вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Вітаю.
Пані Наталю, перше питання я адресую вам. Скажіть, скільки осіб в області отримують житлову субсидію та чи зменшилась їх кількість в порівнянні з минулим роком?
Доброго дня усім, вечора усім слухачам. Традиційно з настанням опалювального сезону питання житлової субсидії набирає, звісно, великої популярності. Всі ми очікуємо, які ж платіжки приходять до нас і що там в тих платіжках, чи є щось нас чекає там хороше. В Вінницькій області наразі 172 тисячі домогосподарств отримують житлову субсидію. Варто наголосити, що з цих 172 тисяч господарств 127 тисяч домогосподарств отримали цю житлову субсидію автоматично, що дуже важливо в період пандемії, в період карантину, і що не потребувало особливих звернень до безпосередньо фізичного звернення до органу соціального захисту. Якщо порівняти З минулими періодами, з минулими роками, то кількість одержувачів субсидій, незважаючи на різні нові якісь механізми, які відбуваються в призначенні субсидій, збільшилась на 12 тисяч домогосподарств, а кількість громадян, яким призначено субсидію без їх звернень, на 15 тисяч. Це дуже важливо. Також хочу вже одразу зазначити те, що дуже багато цікавить громадян, де можна перевірити, чи отримую я субсидію, чи правильно я отримую субсидію, що з станом призначення моєї субсидії. Поінформую, що кожен мешканець області може дізнатися і перевірити свою інформацію про стан призначення субсидій своєму домогосподарству у єдиному державному реєстрі отримувачів субсидій Міністерства соціальної політики. Оскільки зараз ми максимально маємо доступ до різних інформаційних ресурсів, тому кожна людина може зайти на сайт Міністерства соціальної політики, знайти цю рубрику «Єдиний державний реєстр субсидій» і перевірити свою інформацію ввести щодо свого домогосподарства, і ви отримаєте про себе повністю всі дані.
За інформацією Міністерства соціальної політики, за весь 2020 рік заплановано витратити на субсидію понад 39 мільярдів гривень. Скажіть, а яку частку цих коштів отримають субсидіанти Вінницької області? Кошти є?
Звичайно, кошти є, це найбільш затребувана така допомога, найбільш популярна допомога і та допомога, яку очікують більшість громадян. Нагадаю, що це адресна безповоротна допомога і всі спрощені механізми, які відбулися у призначенні наданні житлових субсидій, передбачені для того, щоб субсидію отримав саме той громадянин, який її точно потребує. На Вінницьку область, ну, скажімо так, на сьогодні у нас ми фіксуємо витрату коштів на призначення житлових субсидій, це 814 мільйонів гривень.
А який середній розмір субсидій на сьогоднішній день?
Середній розмір субсидії десь приблизно у нас 820 до 1000 гривень, скажімо.
Тому що в Україні це 1200 гривень,
Ну, ось так вона і є, вона коливається. Найменший розмір – це 800 гривень, найбільший на сьогодні тільки почався опалювальний сезон, щоб сказати зараз точну інформацію, то пройшло тільки півмісяця, яким ми користуємося житловими субсидіями, тобто далі ми будемо відмоніторити і зможемо сказати точну цифру. На сьогодні фіксуємо приблизно 1000 гривень.
а чи має право на отримання субсидії людина, особа, яка користується пільгами?
Це найпоширеніше питання серед населення, тому що Одразу скажу, що не має права людина отримувати і субсидію, і пільгу. Трошки плутаються наші громадяни в зв'язку з тим, що, наприклад, на пільговик на неопалювальний сезон переходить на житлову субсидію, чи навпаки, так?
Навпаки.
Навпаки, <laughs> пільговик переходить, як йому вигідніше, на житлову субсидію.
А це законом дозволено?
Так, це передбачено, що людина має право перейти на пільгу або на субсидію, от, але права отримувати одночасно і субсидію, і пільгу немає.
А наскільки все ж таки змінився механізм призначення субсидій в умовах карантину та куди потрібно подавати документи особам, які мають право на її отримання?
Значить, механізм достатньо спрощений, уже з 2019 року запроваджено повну монетизацію субсидій. Ми до цього дуже довго йшли. От і нарешті, якби ми маємо цей механізм, він показує свою ефективність, тому що людина може розпоряджатися коштами на власний розсуд, але при цьому будучи відповідальним і сплачуючи за житлово-комунальні послуги. Механізм простий в чому? Що на сьогодні людина подає виключно тільки заяву і декларацію про доходи та майновий стан. Однак тут ми хочемо звернути увагу велику на те, що подаючи, куди подаючи, я далі скажу, але декларація має такий особливий характер, що якщо людина додасть повністю достовірні дані в саму декларацію, то це є спрощений механізм, тоді немає потреби, дуже якби здійснюється перевірка органом соціального захисту, але прискіпливо ставиться, але тоді якби людина сама відповідальна перед собою в першу чергу.
Прискіпливо ставитись і перевіряти так інформацію.
Якщо я показала правдиві дані, то і я вже розраховую, що мені може бути призначена субсидія. Якщо я, наприклад, щось не знала і подала неправдиві дані, несвідомо, то тут є загроза те, що при перевірці, при первинній верифікації мені можуть дати відмову, тому що або я не подала достовірні дані, або я якусь інформацію приховала. От, тобто ми звертаємо зараз дуже велику увагу на те, що людина має бути відповідальною в першу чергу перед сама собою. В чому відповідальна? Людина має подати достовірні дані для того, щоб отримати державну адресну допомогу, житлову субсидію.
От щодо достовірності і декларації, які, скажіть, категорії осіб повинні В обов'язковому порядку подавати заяву та нову декларацію при отриманні субсидії.
При отриманні субсидії на сьогодні ті громадяни, які вже були отримувачами субсидій, їм не потрібно звертатися з новими зверненнями, їм призначається субсидія автоматично. Нові люди – це ті, хто вперше звертається за субсидією, і тих, які відбулися якісь зміни, чи у складі сім'ї, чи зміни у членів сім'ї, які з ними проживають, чи змінився надавач послуг, наприклад. Щось оце основне. Тут, як ви запитали про механізм, наскільки він новий. На сьогоднішній день особливо ми з цим зіштовхнулися в період пандемії, в період карантину, коли органи соціального захисту не здійснювали фізичний прийом громадян, але ми максимально працювали для людей. Тобто ми були постійно на роботі, забезпечуючи повністю весь процес соціальної підтримки населення, тому що це процес безперервний і він не може зупинитися ні на секунду, так би сказати.
Я зрозумів, на сьогоднішній день існує певна заборгованість населення за спожитий газ. Там обраховується, борги становлять декілька десятків мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка, за яких умов можливо бути скасована субсидія, якщо є певний борг перед постачальними організаціями?
Якщо є просрочена заборгованість понад 3 місяці на дату звернення за призначенням субсидій, в такому випадку громадяни не мають права на субсидію. Але якщо вони надають, сплачують цю заборгованість або надають, укладають договір про реструктуризацію цієї заборгованості з організаціями-надавачами послуг, копію договору надають в органи соціального захисту населення, ми призначаємо таку субсидію. От тоді вони будуть мати право. Знову ж таки, на автоматичне призначення тим одержувачам субсидій, які в нас вже отримали субсидії, і при призначенні субсидії на наступний період на опальний чи неопальний, якщо ми отримаємо таку інформацію щодо боржників в автоматичному режимі, ми отримали таку інформацію, людей повідомляємо, і вони не мають права на автоматичне призначення субсидій. Але якщо протягом 2 місяців з дати початку опального чи неопального періоду вони погасили таку заборгованість, субсидія їм буде призначатись з початку опального чи неопального періоду.
Я хочу лише додати, що спілкуючись з представниками «Вінницягаз», то вони не проводять реструктуризацію існуючих боргів. Ось така інформація. Нагадаю, ви слухаєте програму «З перших уст» за участю заступника директора Департаменту соціальної та молодіжної політики облдержадміністрації Наталії Квят та головної спеціалістки з питань призначення субсидій Відомства Інеси Михайлівської. Говоримо про порядок призначення житлових субсидій. Телефон студії 55 29 76. Здійснюється лайв-трансляція програми на нашому YouTube-каналі під назвою «Суспільне Вінниця». Через декілька хвилин ми продовжимо нашу розмову. Є на зв'язку слухач. Давайте послухаємо питання. Алло?
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хотіла запитати, вчора по телевізору написали там бігущою строкою, що відмінили довідку про стан сім'ї. То як требують везде довідку про склад сім'ї?
Зрозуміло, будь ласка.
Значить, вчора трошечки нас всіх з пантелику збило, що довідку про склад сім'ї відмінили, але тут варто наголосити на тому, що оскільки дуже багато різноманітних нормативних документів, і якби Міністерство цифрової політики розпочало цей процес, щоб відмінити довідку про склад сім'ї. Але якщо говорити про вчорашню бігущу строку, яку ви назвали, то це стосується 5 окремих видів допомоги, але туди поки що не ввійшла житлова субсидія.
Зрозуміло, пані Інесо, опалювальний сезон, як ми вже говорили на початку нашої розмови, розпочався, і субсидіанти вже отримали частину грошей. Скажіть, за який період вони нараховані?
Субсидія була нарахована за жовтень місяць, а опалювальний період для домогосподарств, які мають індивідуальне опалення, рахується з 15 жовтня і до кінця місяця. Тобто у нас опалювальний період рахується з 15 жовтня по 16 жовтня по 15 квітня.
Тобто, фактично, за жовтень отримали за півмісяця.
Вони отримали за півмісяця.
А який буде розмір житлової субсидії та коли за листопад? От.
Відповідно до чинної постанови, ми протягом листопада місяця ми проводимо нарахування житлових субсидій. До 27 числа ми надаємо інформацію, узагальнену заявку, відповідно до проведених розрахунків структурними підрозділами нашої області, і замовляємо кошти в Мінсоцполітики для виплати житлових субсидій на наступний місяць, на листопад місяць. Виплата зазвичай починається протягом 2-3 робочих днів, надходять кошти на виплату субсидій, і вже в останні дні місяця, якщо вони припадають на робочі дні, або спочатку, в перші-другі числах, коли вже припадають наступного місяця, починається виплата субсидій за місяць. Тобто,
Тобто це такий процес в нас безперервний, щомісячний. Ми його так називаємо, що, наприклад, з 24 по 27 число це в нас повністю процес призначення, нарахування, підготовки до виплати. І вже на кінець місяця, 30 числа, перші числа, вже гроші надходять на рахунки отримувачів.
Тобто можна говорити, що за жовтень люди отримали субсидію лише половину, за листопад ця сума буде вдвічі більшою, так?
так.
Ціна за газ у жовтні для населення склала 6 гривень 68 копійок за метр кубічний, а вже в листопаді 8 гривень 85 копійок, не враховуючи доставки. Скажіть, чи враховуються ось такі зміни тарифу при нарахуванні субсидій?
Так, обов'язково. Наші структурні підрозділи роблять запити в організації надавачі послуг і, отримавши вартість ціни газу, роблять нарахування. В зв'язку з тим, що ціна газу постійно зростає, тобто в літній період вона коливалась від 2 до 4 гривень, зараз вона вже перейшла цифру 8 гривень, залежить від цього розмір призначеної субсидії. Але я хочу звернути увагу наших слухачів, що на сайті Technoservice.ua кожен одержувач субсидії може звернутися, там є перелік надавачів послуг, які надають послуги з газопостачання, де зазначена вартість ціни. І до кожного 25 числа місяця оновлюється інформація, вартість ціни газу на наступний місяць. Так само там можна заключити договір з іншим постачальником газу, який більш влаштовує більш інша ціна людини.
Але, як сказала пані Наталія, якщо людина не повідомила соцслужбі про зміну постачальника, то субсидія може бути знята, так?
Ну, ця інформація,
Чи це теоретично?
Це вже так ми з досвіду якби підказуємо, тому що у нас останніх 2 неділі якраз багато таких звернень телефонних на гарячу лінію.
да.
До речі, хочу сказати, що у нас працює в департаменті гаряча лінія саме з питань призначення субсидій. Будь ласка, телефонуйте 0432 код 32 72 33. Чекаємо на ваші дзвіночки. От, і ми вам можемо надавати будь-яку інформацію з призначення житлових субсидій по індивідуальному вашому зверненню.
Я хочу ще додати, для тих громадян, які переуклали договори з іншими постачальниками, вони повинні обов'язково повідомити, принести копію договору в органи соціального захисту або в установи чи до повноважних осіб, які або в ЦНАПи, центри надання соціальних послуг, або уповноважених осіб об'єднаних територіальних громад, щоб ця інформація дійшла до органів соціального захисту. І ми могли своєчасно опрацювати ці документи, цю інформацію і нарахувати вже субсидії, виходячи з нового тарифу.
Нагадаю, ви слухаєте програму «З перших уст» за участю заступника директора Департаменту соціальної та молодіжної політики облдержадміністрації Наталії Квят та головної спеціалістки з питань призначення субсидій відомства Інеси Михайлівської. Говоримо про порядок призначення житлових субсидій. Телефон студії 55 29 76. Здійснюється лайв-трансляція програми на нашому YouTube-каналі під назвою «Суспільне Вінниця». І наступний наш дозвонювач. Алло?
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Хочу задати питання таке. От дивіться, я на субсидії теж. І мені дали 808 гривнів, а я тільки комунальних послуг взяла на 423 гривні. Як мені з цим виходить остатком, чи не це не помилка?
Справа в тому, що ви субсидію отримуєте в готівковій формі, напевно, через відділення Укрпошти.
Так.
Так. Значить, якщо ви отримали готівкові кошти 800 гривень, а витратили 400 гривень, ви заплатили за всі комунальні послуги, остальні залишок коштів ви можете використати на свої власні потреби.
Так.
Це говорить про те, що ви до цього відноситесь дуже відповідально і ви максимально
Відповідально, економно використовуєте
економно використовуєте
Тобто людина може
комунальні послуги.
ресурси. Так.
Так.
зекономлені кошти використати для оплати наступних або для власних потреб, так?
На свої власні, да, свої власні потреби. Да.
Пані Інеса, скажіть, якщо громадянин є власником кількох квартир та автомобілів і ці відомості не відображені в декларації, чи доведеться йому в такому випадку повертати державі тисячі гривень нарахованої субсидії? Ну, ми вже говорили про те, що все ж таки відомості повинні бути точні і вчасно внесені в декларацію.
Ну, щодо наявності декількох житлових приміщень. Субсидія надається за зареєстрованим місцем проживання. Тобто наявність декількох житлових приміщень не впливає на призначення субсидій. Що стосується транспортного засобу. Якщо це є транспортний засіб, з дати реєстрації якого пройшло менше 5 років, за виключенням мопеда або причіпа, або тих транспортних засобів, які були отримані через органи соціального захисту населення, то людина зобов'язана була в декларації вказати цей транспортний засіб. Тоді ця родина права на житлову субсидію не має. Я хочу так само звернути, так, це з нашого досвіду, що дуже багато громадян звертаються і Не розуміють. От, здається, вони придбали, наприклад, мотоцикл, але вартість його менше 50 тисяч. Але це так само є одна з причин, які не дає права на призначення житлової субсидії, здійснено покупку перед зверненням на суму більше, ніж 50 тисяч. Але вони не розуміють одного, що ще є така норма, якщо цей транспортний засіб, з дати реєстрації якого менше 5 років, це так само є умова, при якій не надається житлова субсидія.
Зрозуміло, скажіть, а що потрібно для того, щоб субсидію призначили без врахування осіб, які зареєстровані, але не проживають за місцем реєстрації?
В першу чергу потрібно зазначити в декларації, зазначити обов'язково всіх членів сім'ї, які зареєстровані, всіх зареєстрованих в складі домогосподарства і членів їх сім'ї. І їх обов'язково зазначити їх персональні дані, тобто паспорт і ідентифікаційний код. Напроти них поставити відмітку або зазначити «не проживають». І в декларації або в заяві там є така відмітка, чи потребує дана справа розгляду на засіданні комісії. Поставити відповідну відмітку. Тоді, бачачи такі ситуації, бачачи такі документи, органи соціального захисту будуть вже брати до уваги, що дана справа потребує розгляду на засіданні комісії.
Додаткового.
І, можливо, довідку з місця роботи, якщо людина працює, так?
Додатково
Чи це не обов'язково?
такі додаткові документи можуть надаватись за рішенням комісії. Але така справа, рішення буде прийматись комісія на підставі акту Державного соціального інспектора або уповноваженої особи об'єднаної територіальної громади, в посадові обов'язки якої входить обстеження матеріально-побутових умов і підтвердження сусідів, знайомих, що
Яка здійснює матеріальне обстеження домогосподарства.
Зрозуміло. Так, що ж, так, давайте послухаємо дзвінок.
ці громадяни проживають.
Дзвіночок.
Алло.
Так, так.
Добрый день.
Добрий.
Я хотел вот у вас узнать, вы сказали там телефончик по субсидии, я не успел его записать, ну, вы рассказывали, что для того, чтобы оформить, ну, не оформить, а по всем вопросам по субсидии по такому номеру телефона 0 432 32
Гаряча лінія. 0432 – це код міста Вінниці, 32 72 33.
33.
Але разом з тим хочу вам також сказати, що в нас є сторінка на сайті обласної державної адміністрації, у нас зараз є сторінка і в соціальній мережі Facebook, і ви можете, якщо ви є користувачем, то ви можете підписатися і слідкувати. Ми дуже часто вивішуємо, постійно, верніше, для наших громадян вивішуємо актуальну інформацію різноманітного плану і не тільки по житлових субсидіях.
Разом з тим, в кожному органі соціального захисту, тобто за місцем вашого проживання, також орган соціального захисту має свою власну гарячу лінію з питань призначення субсидій, за якою ви можете на місці також телефонувати і питання вирішувати вже по місцю проживання. Всі номера гарячих ліній є як на сайті обласної державної адміністрації, так як на нашій сторінці департаменту, так і на сторінці у Facebook.
Пані Інесо, а чи мають право на отримання субсидії і за яких умов квартиронаймачі?
Квартиронаймачі мають право на призначення субсидії, якщо вони при подачі заяви і декларації, а звернення їм субсидія не призначається в автоматичному режимі, обов'язково має бути від них звернення, вони надають договір найму оренди житла, в якому чітко зазначена вартість житлово-комунальних послуг, яку вони сплачують, оскільки субсидія надається на житлово-комунальні послуги. І якщо ця норма там не прописана, сума не зазначена, то на що тоді ми будемо надавати субсидію?
Так, і, мабуть, наступний дзвінок. Алло?
Алло.
Слухаємо вас.
Доброго вечора.
Доброго.
Доброго вечора.
Хотів задати таке питання. Сільська місцевість, людина не працює, не пенсіонер, доходи це два паї і корова. Чи може тобі назначити їй субсидію?
Ну, у нас, відповідно до чинного законодавства, право на призначення субсидії не мають громадяни, які не працюють і не сплачують ЄСВ. Однак в сільській місцевості таким громадянам за рішенням комісії може бути призначена, я наголошую, за рішенням комісії може бути призначена житлова субсидія, але за кожен місяць протягом періоду, за який враховуються доходи, їй буде врахована одна мінімальна заробітна плата. Тобто будуть братись доходи, доход від земельних паїв плюс доповнення до одної мінімальної заробітної плати протягом всього періоду. І в залежності від того буде вираховуватись відсоток, який людина може сплачувати, і по розрахунку, чи вийде, чи не вийде субсидія, це вже будемо бачити від вартості житлово-комунальних послуг, яка ця людина в межах соціальних норм витрачає.
Скажіть, а чи відбулись зміни в законодавстві щодо права на субсидію для непрацюючих працездатних осіб, тобто ті, які, скажімо, не отримують доходи або отримують з неофіційних джерел, або працюють за межами країни?
Як такових змін не відбулося. Єдине, що раніше доходи були прив'язані під прожитковий мінімум, а зараз доходи прив'язуються під мінімальну заробітну плату.
І так, і слухаємо наступного дозвонювача. Алло.
Да, я слухаю.
Ми вас слухаємо. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий.
Тільки що Людмила, Вінниця. Тільки що ведучий сказав, що тариф природного газу за жовтень 6,68. А получила рахунок, єдиний рахунок, і написано 6,68, но добавлено 43 використала газу, а вони написали 47,80. Це прошлий рік, і в цьому починається так. Що це таке є за добавка?
Ну, ви платите.
Це 43 я використала газу, а якщо 430, то це буде 400 гривень.
Мабуть, потрібно пройти звірку, ті показники лічильника, які ви подаєте, фактичні, і ті, які отримали, вони повинні відповідати.
Так.
І тут, я думаю, що ніяких збільшень не повинно бути, мені так здається.
Ну, принаймні, ви можете залишити якби свій телефон, і ми можемо з вами зв'язатися і пропрацювати ваше питання, щоб індивідуально пропрацювати і сказати вам точну відповідь, що то у вас таке і чи то відноситься до нашої компетенції.
І, мабуть, останнє питання, хто не має права на субсидію і на який період ці кошти не будуть надаватись? Будь ласка, коротко.
Да, ну, коротко. <laughs> Значить, право на призначення субсидій не мають громадяни, в яких площа квартири перевищує 120 квадратних метрів, а житлова площа будинку 200 квадратних метрів. Як я вже говорила, громадяни, які не працюють, не сплачують єдиний соціальний внесок. Також громадяни, які перебувають за кордоном більше 60 днів, або члени сім'ї зі складу домогосподарства, які перебувають за кордоном більше 60 днів, які так само в нашу державу не сплачують єдиний соціальний внесок. Але в такому випадку можливо бути призначена субсидія за рішенням комісії, якщо ці громадяни або сплатять єдиний соціальний внесок, або ця країна відноситься до переліку країн, з якими укладена угоди про соціальне страхування.
Що ж, на жаль, час ефіру добіг кінця. Нагадаю, що ви слухали програму «З перших уст» за участю заступника директора Департаменту соціальної та молодіжної політики облдержадміністрації Наталії Квят та головної спеціалістки з питань призначення субсидій відомства Інеси Михайлівської. Говорили про порядок призначення житлових субсидій населенню області. Розмову вів журналіст Олександр Блажко, звукорежисер ефіру Володимир Донський. На все добре і будьте здорові. Все.